Вітаю вас, друзі! Доброго ранку, я Людмила Богуш. Сьогодні поговоримо з вами про знецінювання себе. А, у цього знецінювання є така, так, е, таке м, визначення, да, тобто чи назва, деномінація. Це як з грошима. Ви знаєте, да, що гроші, вони втрачають свою вартість, а, тобто свою цінність, а через деякий час. І от деномінація – це коли ти а, так само, як гроші, стаєш, стаєш а, менш цінним. Але я хочу сказати, що на відміну від грошей, а, які знецінюються за умовами, за обставинами зовнішніми, людина деномінується спочатку всередині. Тобто людина спочатку сама вирішує, що вона чогось не гідна, і або вона чомусь не до чогось не підходить, або її життя так сталося, що потрібно хопатися за все, за що тільки можна, за що тільки можна хопатися, і людина починає це робити. І коли людина це зробила, то тоді, а, то тоді а, починається оця деномінація, коли людина перестає претендувати на щось таке, чого вона дійсно гідна. І ви знаєте, от у мене, у нас є одна студентка, і це її дуже гарний приклад, коли почалася війна, і вона поїхала до Європи. І знаєте, коли людина все втратила, от нема нічого, да, от нема нічого. І тоді людина починає намагатися якось влаштуватися і готова на все, от просто готова на все. І їй просто пощастило, що вона зустріла одну людину, так, ага, бачу, що ви можете коментувати. І вона зустріла одного експерта, і цей експерт їй сказав, що ви робите, як ви можете себе так деномінувати? А не потрібно погоджуватися на все тільки тому, що ви щось втратили. А вона прийняла цю думку і вона почала робити по-іншому. Вона спочатку для себе вирішила, чого вона гідна, чого вона хоче. І після цього вона почала шукати те, що вона хоче, а не брати, не хопатися за все, за все те, що їй пропонують. І тому, якщо ми будемо з вами говорити про деномінацію, то просто це для себе, для себе запам'ятайте, що це спочатку починається у тебе в голові. Чому я про це кажу? Тому що я була... От я тільки ще тижня не пройшло, як я приїхала з Польщі, і там я зустрічалася з багатьма. Ну, може, хтось іммігрант, хтось біженець, але з багатьма людьми, які змінили своє, своє місце проживання, поїхали з батьківщини, поїхали в іншу країну і зараз живуть в статусі іммігранта. І от вони майже всі про це говорять, що в них менше коло спілкування тільки зі свома, зі своїми, і це по-перше. А по-друге, що їм доводиться погоджуватися на щось таке, що менше, ніж те, що вони для себе вважають можливим. І це людину дійсно дуже пригнічує. Тому, дивіться, не треба себе деномінізувати, тому що ти гідний багатю, багатого, да, ти, ти гідний більшого, але потрібно це пошукати. Для цього потрібно мати план, розуміти свої цілі, вирішити для себе, куди ти рухаєшся, що це таке для тебе. І після цього ти вже починаєш а, досягати. І да, і да, якщо ти не в своїй рідній країні, а десь в іншому місці, тобі потрібно це прийняти як умови, як деякі обставини, через які ти проходиш, і просто розумієш, що в нових умовах, а в нас світ змінюється завжди-завжди, що в нових умовах тобі потрібно якісь нові вміння, нові звички, нові люди, нові контакти, нове те, нове все. Тобто потрібно просто розуміти, що потрібні нові речі. І от з цього відео ми починаємо наш трьохтижневик про зміни. Як впроваджувати зміни в своєму житті. Моя пропозиція така. Спочатку зрозумій, постав себе на п'єдестал. Спочни з цього. Зрозумій, що ти вмієш гарного робити, в чому твоя сила, в чому твоя потужність, в чому твоя унікальність. Зроби спочатку унікальне торгове, унікальну торгову пропозицію. Ну, а що стосується про себе, да? А що стосується сьогоднішнього дня, будь ласка, перелік задач на сьогодні, порахуйте там калькуляцію, складіть розклад і вперед. Якщо не вмієте все це робити, ви знаєте, куди звертатися. До BogushTime, а я пішла на тренування.